Маю таке питання. Наснився мені сон, у якому я проклинала жінку, щоб вона не народила дитину. Прокинулася з відчуттям, ніби скоїла гріх. Помолилася, але на душі залишився тягар, неначе я зробила в реальному житті. Отже, що мені робити та як ставитися до такого сну? Щиро дякую за відповідь. Не тільки до такого сну, всім нам сниться щось, так? І часом такі речі, які ти ніколи навіть не думаєш, Боже, що таке наснилося, ніколи про це не думав. Місця не ті, люди інші, ситуації взагалі складні. Але все, що нам сниться, це то, що наша підсвідомість старається викопати і упорядкувати його, щоб ми його прожили і дали оцінку. Ми, щоб дали оцінку своїм вчинкам. І якщо ви засуджуєте той вчинок і хочете покаятися, це й дуже добре, навіть якщо це в сні. Людина повинна бути чистою і в сні, і наяву. І тому, коли вам сниться якесь дурне, значить в голові нема порядку, його треба упорядкувати. І не треба з того сповідатися, що вам там сниться, бо це вам сниться, вам і треба дати оцінку. Ви маєте право себе осудити або простити і так далі. Ви особисто. Сповідатися із снів не треба. Це можливість вам прийняти рішення. Що би там вам не наснилося. Якщо ви проклинали якусь там жінку, значить, ну, десь воно взялося. Щось не так з тою жінкою. Купіть щось її. Щось таке незначуще. Прийдіть, принесіть і скажіть: о, я тобі купила рушничок під посуд такий, що стелити, щоб вода стикала. Воно буде простеньке, але воно буде жест. Це буде жест. Отже, сім'я на грані краху. Я хочу її врятувати. Чи можна до вас приїхати на розмову із дружиною? Якщо так, то куди і де контакти, щоб все узгодити? Богдан. Ого. Як ви думаєте, що коли ваша сім'я дістала тріщину, ви прийдете до мене, і я вам дам води живої напитися, і ви склеїтеся, то я вам кажу, ні. У вас має бути бажання, що ви вдвоєм хотіли до мене приїхати, щоб я благословив вас, оновивши ваше подружжя. Тоді буде толк. А якщо одного тягнути за руку, а друге просто не хоче їхати, то нічого з того не буде. Який би той отець ваш не був файний і мудрий. Подружжя – це є справа двох.
Хто не здатний жити в подружжі, той не здатний до Царства Божого. Бо Царство Боже — це є спільнота. Подружжя — це є елементи спільноти на землі, коли ми показуємо Богові, як ми можемо жити в спільноті. Як ви не годні жити в спільноті, ті, котрі одного любите, які один одному подобаєтеся, то де вам до Царства Божого? Вам далеко до того. Тому пекло, пам'ятайте, це є спільнота одиноких. Спільнота одиноких. Це є пекло.